Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Водії блокують рух швидким біля Луцької міської лікарні. Чи штрафують порушників? Житловий будинок для переселенців з окремими квартирами облаштували у селі Тростянець Ківерцівської громади. Викладає, ремонтує та збирає зали слухачів. Історія луцького органіста Петра Сухоцького.
10 водіїв за годину отримали повідомлення про штраф за паркування у невстановленому місці. Вони блокували доїзд швидкої допомоги до міської лікарні на проспекті Відродження, розповів старший інспектор департаменту муніципальної варти Денис Таберт.
Зараз ми знаходимося біля Луцької міської лікарні, де ми вже впродовж близько 2 місяців відпрацьовуємо різноманітні порушення, на які регулярно надходять скарги в Центр безпеки міста, розміщення автомобіля під знаком «Зупинка та стоянка заборонена».
Зупинку заборонено. Просимо перепаркувати ваш транспортний засіб. Перепарковуйтесь і не порушуйте правила.
Спішив здавати аналіз, не звернув на знак уваги, даже, ну, стараюся не порушувати.
Ось тут при в'їзді до Луцької міської лікарні знаходиться знак 34, який забороняє розміщуватися даним транспортним засобом.
А де мені стати?
Дивіться, ось там далі є парковка, є по праву сторону, по ліву сторону, можете припаркувати автомобіль, тому що перешкоджаєте швидким.
Все, я їду туди.
Приїжджають відвідувачі до хворих, буває, що блокують виїзд, коли веземо тяжко пацієнта, і заїзд утрудняється. Відлік на секунди, якщо веземо людину з приступом серця, кожна мить варта життя. Маршрут по території лікувального закладу, де має рухатись швидка, він не має бути заблокований.
На позаминулому тижні в нас була аварія на в'їзді саме через неправильне паркування. Зіткнулися два автомобілі, що повністю перекрило в'їзд-виїзд з лікарні. Довелося відкривати запасний виїзд. Ми зробили додаткові паркомісця. Як бачите, не зайнятий в той час, коли біля поліклініки машини стоять одна на одній.
Фіксуємо автомобіль, який розміщений ззаду, спереду, а також прикріплюємо фотознаку. Після створення повідомлення ми роздруковуємо його через портативний принтер. На ньому міститься інформація про порушення. Можна оплатити половину суми вартості протягом 10 календарних днів. Повідомлення залишаємо у спеціальні зіп-пакети, щоб воно не намочилося дощом та снігом. І залишаємо його під склоочисником.
За цей час, що ми здійснюємо відпрацювання, адже до департаменту надходить чимало звернень, ми винесли вже 54 постанови про порушення правил зупинки. За минулий рік винесено 20 833 постанови. Протягом цього року вже ми винесли 4183 постанови про притягнення до адміністративної відповідальності.
Каже, сума штрафу 340 гривень. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Від початку року на Волині відкачали понад 5 мільйонів метрів кубічних надлишкових вод, розповів Суспільному заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів Ростислав Кравчук. Щодня в області працюють 13 насосних станцій.
10,7 тисяч гектара у нас на сьогодні на Волині підтоплені сільськогосподарські угіддя, в тому числі майже 600 гектарів – це присадибні ділянки. Основна маса підтоплень йде у нас по Камінь-Каширському і Ковельському районах. В річках піднімаються рівні, і вона може перетекти через дамбу. Сильська дамба під такою загрозою, що перетікає, і Дольська дамба. Якраз там працюють наші працівники і укладають мішки для того, щоб не допустити перетоку.
В межах Луцька річка Стир перебуває в руслі. Вихід вод на заплаву очікують наприкінці цього тижня, сказав Ростислав Кравчук.
За одну ніч повністю затопило. У нас то хата вище, але тут пішла через дамба, там дамба вся сточена, от і туди вода пішла.
Від початку року рятувальники 20 разів виїздили на відкачування води з присадибних ділянок, каже співробітниця прес-служби ДСНС в області Віталія Лукашевич.
На окремій місцевості виїжджали по декілька разів. От, скажімо, така ж ситуація у селі Великий Омеляник. Це теж найнижча точка по Луцьку, і там є проблема з підтопленням присадибних ділянок. Сьогодні працюють рятувальники 13-ї державної пожежно-рятувальної частини Маневич у селі Довжиця, відкачують воду з присадибних ділянок. Учора працювали у Володимирі, тому ж на вулиці Полуботка. Позаминулої доби це був Луцький район.
Житловий будинок для переселенців із окремими квартирами облаштували у селі Тростянець Ківерцівської територіальної громади, розповів Суспільному заступник Ківерцівського міського голови Віктор Лисюк. Каже, житло облаштували завдяки міжнародній фінансовій організації «НЕФКО» у рамках програми «Підтримка ЄС для нагальних потреб розміщення внутрішньо переміщених осіб в Україні». Для потреб переселенців, повідомив Віктор Лисюк, реконструювали будівлю інтернату, яка не використовувалася. Тепер тут 18 квартир. Анна Кузьменко, яка приїхала на Волинь із Харкова у квітні 2022 року, показує своє нове житло. Говорить, квартира вмебльована, є уся необхідна побутова техніка, постільна білизна, якісний ремонт.
Живемо тут вже ми 5 днів. Все нове і дуже тепло. Батареї шпарять так, що я не знаю, я їх прикручую навіть. І все таке новесеньке. Меблі всі є, кухня дуже симпатична, все порозкладали. Дуже просторі, гарні, бачите, які шафки в нас. Ну, класно. Все нове, чайника нам дали, плитка електрична така, набір посуду, поварьошки всякі, тут що хочеш, все тут є. Витяжка, ну, кухня суперова. Мій дім, моя фортеця. І будемо будувати тут Тростянці вже свою подальшу долю.
Дев'ятирічна донька Анни Марсела розповідає, тепер має свою власну кімнату, де грається, виконує домашні завдання та відпочиває.
Я хочу сказати, що тут дуже гарно, в мене є свій простір. Це моє ліжко, я тут сплю. Це мій стіл для уроків та малювання та читання. Я тут, коли мама підключить, буду дивитися фільми.
Загальний кошторис проєкту із облаштування житла для внутрішньо переміщених осіб – понад 1,5 мільйона євро, розповів заступник Ківерцівського міського голови Віктор Лисюк. На сьогодні у Ківерцівській громаді зареєстровано 1347 переселенців, говорить Віктор Лисюк. Лариса Андрійчук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Мелодія має бути, гарне слово таке є, вичурна. Та-ра-там, прям папа. Довше трель.
19-річна Анжеліка вчиться грі на органі у Луцькому кафедральному костелі. Дівчина – переселенка з міста Охтирка Сумської області. Повномасштабна війна застала її в Харкові на навчанні в музичному коледжі.
Закінчила другий курс і на третій курс я перевелась.
Анжеліка, яка змалечку грає на фортепіано, додатковим інструментом в коледжі хотіла обрати орган, а найкраща можливість його опанувати є у Луцьку, розповідає викладач Волинського коледжу Петро Сухоцький.
Є три коледжі в Україні, в яких є така дисципліна, як орган. Але тільки в нашому коледжі грають на справжньому органі. В Ужгороді і Дніпрі вони грають на електричних. І от великий вальс пішов, танець.
Він професіонал. Я за ці 2 роки виросла набагато більше, ніж за всі роки, ті, які я присвятила музиці.
Цього року Анжеліка завершить навчання у Волинському коледжі і далі планує поступати до музичного вишу в Австрії.
Я не знаю, як я далі <laughs> буду навчатися без його жартів. Він завжди мене підбадьорює. Так, спокійно, марсіані, земля наша, все буде добре.
Після заняття зі студенткою, каже органіст Петро Сухоцький, має ще одну важливу справу.
Любиш кататися? Люби й саночки возити.
Із цими словами музикант бере драбину і лізе на горище.
Середина органу, в якому є труби різного діаметру, а тепер з резонатором. Зараз ми трошечки його підлаштуємо.
Щоб налаштувати орган, Петро Сухоцький дає команду студентці, яка внизу, тиснути на певну клавішу.
Давай. Далі.
Крім нього, у Луцьку налаштовувати чи лагодити орган нікому, розповідає Петро Сухоцький. Професія в Україні, з його слів, рідкісна.
Органістів в нас в Україні можна порахувати, ну, не на двох руках, на трьох руках, то органних майстрів точно на одній руці.
Тому викладача та музиканта, окрім як на концерти, запрошують у різні регіони як майстра.
От на Рівненщині збираємо з органним майстром орган в костелі Святого Яна Непомука.
Попит на органну музику, говорить, в час війни не меншає. Багатьох це звучання лікує та надихає.
В В нас завжди на концертах повні зали. Нещодавно невеличкий концерт для наших воїнів, які реабілітуються тут. Без сліз не можна було грати. Ми їм настільки вдячні всім нашим хлопцям і дівчатам, що ми можемо тут грати, співати, вчитися. От діти можуть вчитися.
Так тихо і вдячно, як ці слухачі, у нього на концертах ніхто не сидів, говорить органіст. Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.